Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку, ми продовжуємо грати в Хойку без модів за Україну. Ми в минулій війні закінчили війну з Америкою, з Південною Америкою майже всією. Так, тут. Окей. Тут трохи ворога існує ще. Ой, і ось тут я бачу проблеми. Ну, давайте чисто когось відправлю. Ви двадцятка сюди. Сюди. Вперед максимально агресивно впораються. Так, і тепер. Так, в мене чомусь не відкривається вікно, з ким ми воюємо. Зараз я перезавантажусь. Так, я на місці. О, тепер відкривається. І якщо подивитись, нам достатньо капнути тільки Австралію. Тому, мій флот. Доброго вечора. Ти де? О, по-перше, я отримав флот південноамериканських країн. І тут такий непоганенький флот. Давайте зараз всіх зберемо в одне угрупування, в головне. Так, і питання, ми не допливемо. До Австралії я просто не допливу. Так, в такому випадку будемо робити висадку спочатку в Суматару. Давайте нехай спочатку весь мій флот підпливе сюди кудись, а там розберемось. Так, у нас тут вже є зібрана купа дивізій, але вони тут недотреновані і так далі. В той час, коли в мене є з Південної Америки можна забрати хороші натреновані війська. Так ви, давайте якось швидше підійдіть. Давайте почнемо готувати висадки. Взагалом, на жаль, у Індії не така кількість портів, як хотілося би. Але я сподіваюся, мені багато і не треба буде. Блін, але тут гори. Туди, куди я буду зараз висаджуватись, там гори. Чи потрібно мені прям з Південної Америки виводити сюди ті війська? Ой, ні, слухайте. Тут вже є місцеві 120 дивізій. І серед них є і натреновані. Типу, тому вперед. Їх справді тут можна прям сильно зависаджувати. Блін, знову ж було б трохи більше портів в Індії. Так, ось так, в 4 провінціях. І прикол в тому, що ще тут в 3 провінціях можна. Давай, вас. Ось дві. А, я ж тут підбудував. Ай, я тут підбудовував порти випадково ще підбудував. Краще б на іншому березі їх побудував би. Так, сюди. Я не знаю, як вони це витримають, але... Удачі. Так, ти. 24 дивізії. А, ага. А я вас видалю. А, тобто в мене тут... Окей, окей. І давайте вас... Навіть не знаю. Станьте десь ось тут. Все, підходьте. У мене, до речі, є ще 11 танчиків, але поки що нехай тренуються. Бо я можу ще не тренувати, напевно. Давай ще 6. <laughs> Колись зробляться. Що в мене ще верфі є? Давайте ще більше крейсерів топових наших робити. У нас справді топові крейсера. Так, а там, коли всі зберетесь вже? Треба почекати, поки всі зберуться в один великий флот. А, так, і військові заводи. А тут же ми всю резину використали. Далі можна і в танчики. Нафта, більше нафти. Нафта у нас також може бути проблемою теоретично. Так, скільки коштує новий генерал? 90, всі 90. Це неприємно. Що я тут? Придушення спротиву? Правильно роблю. Так, ще почекати флот. Ти де? Ой, пливеш. Вже майже на місці. Ну, флот у нас такий немаленький точно. Бо далеко не маленький. Я б хотів почекати, поки в мене І човники припливуть, чесно кажучи. Це все? Мене більше не буде? Так, це, здається, останнє. Це можна подивитись через тебе? Ні, ще десь 200. Є десь ще 200, які мають плити. Десь є. О, ось, бачу, пливуть. Ось нехай всі об'єднаються і потім вже щось буду робити. Так, я б насправді так кажучи, ще дещо б зробив. А саме зібрав би всю авіацію. Кудись в один регіон скинув би. Просто щоб була. Все одно я не долечу. Це, типу, 100% я не долечу. Але просто щоб було десь поруч. Так, все. Ділимо, ділимо, ділимо. Нехай 8 угрупувань. Ті, які ось так будуть підтримувати наші висадки. Знову ж, на жаль, до Австралії я прям не допливу звідси. Так у всіх наших висадок буде підтримка. Тепер поплили. Поплили. Все, 8 провінцій. Спроба висадитись 8 провінцій, 48 8. Це вже непогано. Так, ви хочете сказати, що тут ніхто не захищає. А, ні, захищаються. Це неприємно. Але, слухайте, ні, ми сюди не висадимось. Ай, а це боляче, це прям боляче. Але, можливо, в якусь одну провінцію ми та й висадимось, враховуючи те, що ми в усі одночасно висаджуємось, в деяких ми їх затримуємо. І судячи, якщо нам вдасться зараз в порт висадитись. Блін, вони встигли підвести підкріплення. Жах. Але, слухайте, дві провінції я зараз точно висаджусь, є. Порт, порт, порт. Вперед. Всі в порт. Так чи інакше, всі атакують якийсь... Все, у нас є порт. У нас тут є порт. Зараз допробуваємось цей. Можна буде об'єднати і вже йти в наступ. По цьому острівцю. 96, 97, 98, 99, 100. А тепер найкраще, що ми зараз зробимо, що ми нашим флотом можемо робити, це... Так. Прибираю всі накази. Рейди на конвої. І ось так, все. Вони просто не зможуть плавати тут. Ну, типу, вони не зможуть переправляти свої конвої. Вони просто не зможуть. Вони тут без вважайте, вони тут без постачання. Так, по-хорошому повидаляти всі накази тепер. Так, зробити тут єдиний наказ, але від якого я відкріпляю всіх. У вас дві армії по 44... О, дві армії по 24 дивізії має вистачити. Ай! А тут з'єднання є. Тут є з'єднання. Слухайте. Те, що тут є з'єднання між острівцями, я взагалі забув про це, чесно кажучи. Так, знаєте, що ми робимо зараз? Давайте ти. На всяк випадок 24 дивізії буду готувати висадку ось сюди, під тебе. Ось так. 4 провінції. І інші 24 дивізії звідси спробую підготувати ось таку висадку. Все. Ось так. А інші 24 дивізії просто, ну, приєднувати сюди. Я не змушу. Не буду над вами так знущатись. До речі, тримайте собі генерала. Тепер у всіх є генерали, <laughs> хоча б якісь. Авіація. Аеродроми тут є, але не під нашим контролем. Також, що в нас ще є, так це вільні фабрики. Ну що ж, що зробити? Я не знаю. Я не знаю. Ну тут багато можна забудувати, насправді так кажучи. Тому давайте ось тут всі східні території.
Нехай тримайте інфраструктуру, тим більше тут підпорядкування відносно непогане. Також Білорусь тримай. Вони тут жахливо забудовані. Ми вже досить хорошо їх підпорядкували, що взагалом там можна витратитись на їх забудову. Тому поки що ось так зробимо. Спочатку все інфраструктурою, а потім подивимось, що далі. Так, ну слухайте, взагалом ми справляємось тут їх давити. І. Ой, оу, потопили їх флот. Тут топимо їх конвої, заважаємо їм отримувати постачання. Коротше, красиво буде все красиво. Ось тут ще їх побили. Що ми тут потопили? У, ще крейсера есмінці. Ну так. Це було б дивно, якщо б мій флот не справлявся. Ну, типу, давайте так, це було б прям дивно. Бо в мене неймовірно сильний флот. Неймовірно сильний. Де авіабаза на цьому острівці? Дайте мені авіабазу. Ну, та вони просто не встигають відновитись і відійти, і укріпитись нормально. Через це вони прям капають. Я думаю, що загалом та половину з вас можна відкріпити і відвести. Половину з вас також відкріпити і відвести. Ну, не заважайте. Бо якщо висадимося, то вже і по 12. Так, зачекайте. <gasps> Серйозно? Тепер можна з одного порта робити різні накази? Вау, я не знав. Давайте тоді ось тут ще висаджусь. В цих двох провінціях. А ті, хто з цієї армії не висаджується, я також звідси висаджу в цих провінціях. Я не знав, що так можна робити. Тобто раніше так не можна було робити. Я бачу аеродром. Все. 600 літаків? Прекрасно. 600. Сюди. Сюди. Вам кінець. У мене тепер тут ще перевага в повітрі буде. Я і так їх відбивав. Хоч зараз трохи тяжковато йде. Але взагалом ми їх відбиваємо. А де моя перевага в повітрі? Чому вона не показується? Блін, тут прям жахливо з постачанням, насправді так кажучи. Ага. Так, в мене тут 24 дивізії, які нічим не зайняті. Так, в цей порт. Напевно, зупинюсь. Дай там. Тут постачання в них жахливо. Сюди, сюди. І остання висадка одночасно сюди будеш. Вас зупиняю. Не треба. Можете спробувати ось тут прорив зробити. Якщо ви зробите тут прорив, це буде найкраще, що ви можете зробити. Так, ми йдемо повільно. Нам тут йти складно, прям дуже складно. Але, знову ж, якщо ми впораємось, це буде ідеально. Давайте, ви всі? Чи shift сюди? І чи shift сюди. Ось так, дуже дивно. Я деякі війська відправив дуже дивно. Я сподіваюся, я через це не потраплю в оточення. Хоча шанс є великий, що я потраплю через це в оточення. Так, ми, скоріш за все, тут дуже багато людей втратили зараз. Прям дуже багато. Ні, все, стоп. Стоп. Це постачання пекло, справді так кажучи. Мені лячно дивитись зараз на втрати. А, 84 тисячі об Індонезію втратили. Індонезія об нас більше, але все одно неприємно. А, Індонезія тепер в золотій рамці, ну буває. Що, постоїмо на цих позиціях поки що. Давайте тут, типу, вигідні наступи. Ну, блін, серйозно, в них Вузлів постачання взагалі нема. Якщо мені зараз вдасться сюди висадитись, а мені вдасться, я готовий навіть. Так, мені справді цікаво, якого біса тут не показує перевагу в повітрі. Чому? Воно просто з'являється і зникає. Ось, була, що і не була. Може, коли атакують регіон, в якому знаходиться аеродром, то авіація не літає? Та ні. Вона просто не літає. Раз на деякий час просто таке, все, я зникаю. Насправді кажучи, можна було б просто забомбити їх повністю. Я, напевно, це перед висадкою зроблю. Так, флот. Флот, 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 флот. Ось тут ще просто плавайте, щоб взяти перевагу. І ми... Давай, останній день, готові. Все, поплили. Зараз буде висадка. Почекаю, поки вони підпливуть. І перед тим, як вони почнуть висаджуватися, просто закидаю бомбочками все. А тут я починаю просто вже досліджувати все підряд. Чому б ні? Пливуть. Все. Раз, два, три. Ну і давайте, поки є можливість, ще 4, 5, 6, 7. Повністю кордон ще закидаю. Бам! Так, 24 дивізії. Вперед в наступ. Бо вони отримали бомбочки по кордону. Авіація в нас тут не літає, що логічно. Давайте одразу. А де лагодження аеродрому? А, я не можу, я не контролюю цей регіон, щоб лагодити його. Це ще гірше. Не, я молодець, мене і так там проблем з постачанням було. А я ще бомбочками закидав. Так, сюди. Сюди. Так, це вже точно. Все. Ви. 24 дивізії. Сюди. Сюди. 5 з вас. Спробую вздовж моря сюди пройтись. 6 з вас другу провінцію. 6 з вас третю провінцію. Вперед, ви зобов'язані сюди пробіжати. І зробити їм оточення всіх їх дивізій. Це було б красиво, насправді так кажучи. Оточення буквально всіх їх дивізій. Так, все. Хоча ні, там не всі дивізії, далеко не всі. Там деякі повиходили, але оточення готове. Оточення є, і це прекрасно. Моментами складно, але взагалом йдемо. Я не розумію, чому настільки жахливо з постачанням. Так, до речі. Висадка, висадка, я забув про висадки. Ай! Я забув про ще висадки. Так, я сподіваюся, вони зараз втратять свою столицю. Я сподіваюся, їм цього достатньо буде для капітуляції. Ну, типу, втратити два основних острівця. Це дуже багато. Як для Індонезії. Це дуже багато. Ой, тут, типу проблеми, але не звертай на них уваги. Тут зараз ще підтримка з висадки буде. Типу, нас тут оточили, закрили в порті. Що, насправді кажучи, не є проблемою. Все. Який жах, нас закрили в порті. Як я це переживу? Добийте їх тут, будь ласка. Все, зачиняємо їх основний острів. Я не хочу більше нікуди висаджуватись, чесно кажучи. О, тут 17 дивізій. Давайте я їх вб'ю і капайте. Я контролюю цей острів? Так, контролюю. Так, 24 дивізії. Йдіть ще кудись сюди. Вперед. Так, ви тут добили? Я тепер поїхали. 24. Поїхали. 8 сюди. Сюди 8. І 8 сюди. Так, цей борт буде висаджений і оточений, і ще 24 дивізії. Давайте звідси зробимо. Ну, сюди. Другу провінцію. І в третю провінцію. Все. Готуються нехай висадки. За 42 дні будуть готові.
Так, через 42 дні вони вже окончательно капнуть. Скільки я втратив дуже багато. 156 тисяч об Індонезію, але вони об мене 562 тисячі втратили через оточення і так далі. Але я справді не розумію, в нас є порти і так далі, в нас є конвой, щоб сюди плавати. Чому в нас топляться... Ой, в нас не встача постачання. Типу, в нас точно не топляться конвої. У нас конвої, типу, у нас тут повна перевага на морі. Нам точно не топлять конвої. Коротше, це дивно. І мені це не подобається. Зараз ще тут їх доб'ємо. Де в нас тут? О. Непоганий такий аеродромчик. Зараз сюди побільше скину. Ще 800 хоча б. Тут буде прям повна перевага в повітрі. Ну, ще 600 можна. Так, чисто щоб закріпити результат. У нас тут по висадкам готуються, нехай готуються. Так, базова важка батарея, байдуже. Тібет приєднався до Народного фронту. Непогано, до речі. О, Індонезія більше не в золотій рамці. Але давайте все одно на всякий випадок їх капну. Що тут 10 днів лишилось. А всі інші війська? Так, дивіться, в мене є ти 24 дивізії. Блін, тут ще проблема... Ех. Проблема Австралії в тому, що я далеко не запливу по Австралії. Типу, ось сюди і все. Тим більше, я раніше ще розраховував на цей порт. Це буде боляче, це буде складно. Але загалом то я готовий. Хто тут? Ви? Готуємо. Звідси сюди. Далі звідси на цей острівець. Щось, до речі, я тут не бачив австралійські дивізії, щоб вони допомагали Індонезії. Та й ми не боролись з австралійськими дивізіями. Якщо і справді подивитись, то у нас об Австралію втрат нуль. Нульові втрати об Австралію. Австралія це багато що про тебе каже. Як про союзника. Все. Перша, друга висадка. Поплили. Теоретично я навіть можу якусь кількість авіації відправити підтримку сюди. 200 авіації взагалі звідси сюди. Ось так. Ну, цих висадок навіть підтримка буде. Авіації. Ну, типу, все. Це точно вдалі висадки будуть. Скільки Індонезія в тебе дивізій лишилось, мені цікаво. 41. Максимум 41 лишилась. Так, ви 24 дивізії. Давайте на всяк випадок я підготую висадку в... І в ці два острівця можна було б, і сюди. Тому що, наприклад, з цього порта сюди кудись можна доплити. Тому теоретично можна висадитись, ну, ось на цей острівець, в цей порт. Ось з цього порта підготую висадку. Сюди, сюди і ось сюди. Все. Готово? Сюди ж пішки не зайти ніяк. Так, в ці острівці ніяк пішки не зайти. Ну, тоді все під контролем. Що, тут я висадився? Добивайте. Скажіть, що вони капнуть? Вони не капнули ще? Вони ще не капнули, який жах. Все, добивайте цей острівець. Кудись сюди. Вперед, максимально агресивно. Ви цей острівець. Максимально агресивно. Як зараз цей аеродром би забрати? А, ніхто в аеродром не заходить. Йдіть в аеродром. Так ти. Ой, у мене тут ще дивізії є, які нічим не зайняті. Це прекрасно, бо можна запланувати. Стоп, що? Я дико вибачаюсь. Йдіть сюди.
Що це таке? Що це було? Ну, сюди захопи. Так, ви. Давайте ось ці два острівця. Ось перший. І давай. А, ого, тут. На цьому острівці трохи більше провінцій. І навіть два порта є. Ось так все. І сюди готуйтесь все. У нас купа запланованих висадок. Я сподіваюся, я ось-ось капну Індонезію. Бо вони щось занадто довго живуть, я думав. Два основних острівця, як тільки вони втратять, вони вже здадуться. Так я тут продовжую просто все підряд вивчати. Просто чому б ні. А якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете сісти і пограти за Україну, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ставайте спонсором на ютубі або донайте по посиланню в описі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно, неймовірно сильно мене підтримують. Ну що ж, так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!